З вами телерадіокомпанія «Лозова». Вітаємо всіх, хто стежить за міськими новинами. Отже, починаємо черговий випуск «Лозівської панорами». Сьогодні у випуску «Пристрасті за програмами». Планувати потрібно, наполягають комунальники. Снігопад, замети чи ожеледиця. Транспорт має рухатися безперебійно. Вартість проїзду у маршрутках зростає. Тимчасове перебування вимушених переселенців. Вільна боротьба виховує справжніх чоловіків. Предметом гарячих дискусій стало обговорення міських програм, які керівники галузей зазвичай презентують депутатам, аби ті володіли інформацією про потреби усіх напрямків життєдіяльності міста. Коли розподілятимуть наявні фінансові ресурси, порівнюючи потреби кожної галузі з реальними можливостями, ці знання, інформація стане у нагоді. Депутати міської ради з понеділка почали працювати у профільних комісіях, готуючись до чергового пленарного засідання.
Сегодня мы рассматриваем пожелания и программы. По сегодняшним, если свести в кучу, у нас всегда получается одиннадцать-двенадцать миллионов. Больше полтора миллиона мы никогда еще <clears throat> в жизни не давали ни один год. Поэтому предельно понятно, это пожелания руководителей. Мы сегодня рассматриваем предложения и пожелания.
Ну, что мы можем рассматривать, если мы не знаем, как, каким бюджетом мы будем располагать на следующий год?
Саме так розпочалося спільне засідання постійних депутатських комісій з питань бюджету та питань гуманітарних і соціально-культурного розвитку міста. Вже на початку засідання виникало багато суперечок. Навіщо заслуховувати про потреби? Навіщо заслуховувати про бачення розвитку галузі? Це зайва інформація, зайва процедура. Навіщо взагалі затверджувати програми, коли ще невідомі цифри бюджету міста на наступний рік, доводив депутат Сергій Ткач.
Когда рассматриваем программы, мы рассматриваем один и тот же вопрос, что первично, что вторично, программа или бюджет. Конечно же, программы первичны, потому что существует программно-целевой метод. Сначала есть запит, бюджетный запит, а потом уже формируется бюджет.
Для формирования бюджета необходима э, программа, в которой намечены цели, задачи, орієнтовні обсяги фінансування.
Необхідність бачення перспективи пояснювали фахівці, тим більше, що програмно-цільовий метод формування місцевих бюджетів – вимога чинного бюджетного кодексу, пояснювали й колеги-депутати, керівники підприємств.
Мы на каждом предприятии составляем так называемый бизнес-план или программу на перспективу развития. Вот. И мы ее составляем не на год, не на два, минимум на пять лет.
Значит, в эту программу мы закладываем предприятие, развитие предприятия, то есть узкие места, и планируем туда.
Врешті-решт, зазначив головуючий на засіданні депутат Валерій Рохман, програми на перспективу необхідно затверджувати, оскільки деякі можуть згодом отримати додаткове фінансування з інших бюджетів – обласного чи державного. Розглядали блок програм медичної галузі, як то забезпечення спеціалізованої допомоги хворим, програму зміцнення матеріально-технічної бази лікувальних закладів міста, заходи з виконання програми підтримки молоді, оздоровлення дітей у наступному році, програми, які забезпечують соціальний захист лозівчан, декілька блоків комплексної програми освітян, більш фінансово об'ємні капітальні ремонти навчальних закладів. Пристрасніше обговорювали депутати програму фінансової підтримки комунального підприємства «Лозівська муніципальна аптека». Не журись, Семене, що грошей немає у мене. Прийде час і в тебе не буде. Часи складні, треба економити. Наразі не до розширення аптечної мережі громади міста, основним завданням якої, до речі, є обслуговування зі знижками чи безкоштовно пільгового контингенту, а також участь у державних програмах того ж напрямку, від яких свого часу відмовилися усі комерційні аптеки.
Государственная про- программа предусматривает, что пациент покупает в аптеке медикаменты, а государство потом, потом, через некоторое время компенсирует эти деньги аптеке коммерческой. То есть нужно было коммерческим аптекам вложить оборотные средства, а потом эти деньги получить. Никто не хотел работать.
Два роки тому, нагадав Валерій Шолом колегам, міська рада стала засновником муніципальної аптеки.
Этим аптекам надо дать деньги, оборотные средства, на которые они купят, поставят на прилавок, чтобы она была не пустая, продадут людям, получат наценку на зарплату. Дальше вернут деньги, купят себе, купят на них опять, и тем самым они будут существовать на эти деньги.
Найзапекліше обговорення викликало питання підтримки телерадіокомпанії «Лозова», засновником якої також є міська рада ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тон в розмові задавав Сергій Ткач. На переконання депутата, не потрібно лозівчанам двічі на тиждень чути радіопозивні «Доброго ранку», говорить Лозова. Не потрібно лозівчанам отримувати через кабельне телебачення регулярно, оперативно, якісно, з професійними коментарями та аналізом інформацію про проблеми та здобутки громади. Підтримувати фінансову діяльність засобу масової інформації сьогодні – розкіш, що неприпустимо, коли в країні катастрофічна нестача коштів. Валерій Шолом запропонував телевізійникам варіант отримання додаткового прибутку.
Вопрос в том, что вы делаете продукт. Вы делаете прекрасный там телевизионный продукт. Это э, репортажи, это э, фильмы, это о нашем городе, это исторические. Вот возьмите там за последние годы сколько сделано, и к юбилеям города. Сколько этих дисков с гербом Лозовой продано и заработано денег. Вы же сделали продукт класснейший. Почему лозовчанам пятьдесят тысяч лозовчан, ну хотя бы тысяча купила на школы, детям.
Спасибо за направление.
Врешті-решт вирішили усі розглянуті питання винести на обговорення та затвердження у сесійну залу. А фінансистів попросили провести свого роду майстер-клас з питань формування міського бюджету, оскільки є усі передумови, що працюватимуть за новими правилами нового бюджетного кодексу.
Не про реальні кошти, а про лімітні призначення, про свої потреби розповідали комунальники депутатам відповідної профільної комісії.
Комунальники запропонували депутатам розглянути дві програми. Обидві спрямовано на поліпшення існуючої ситуації на звалищі твердих побутових відходів, розташованого на шести гектарах в зоні розміщення промислових підприємств в південно-східній частині міста за адресою провулок Технічний. Технологія експлуатації полігону передбачає прийом, розрівнювання, ущільнення і ізоляцію відходів на робочих картах, їх сьогодні чотири.
Нам на следующий год мы предполагаем заложить заходи по управлінню Ж К Х, розробити проект і відновлення цього полігону. У нас элементарно, нам надо підняти вали, потому что у нас уже мусор выше, чем обваловка полигона. Если мы піднімемо вали, мы увеличим э, полигон цей пр- практично, да, зробити чашу вокруг, это самое, зробити э, металлический забор, щоб кульки не розліталися. В принципі, на це нужно виділити е, кошти для проектування і кошти потім для виконання. І полігону нам ще хватить годів на десять.
Перша програма – інвестиційна програма комунального підприємства «Екосан», розрахована на рік. Вартість виконання передбачуваних робіт – сто п'ятдесят тисяч гривень, серед яких встановлення огорожі, спорудження дезбар'єру, призначеного для дезінфекції коліс транспортних засобів, виконання дезінфекційних, дератизаційних робіт, встановлення пожежних щитів. Депутати скрупульозно вивчали кожну позицію запропонованої програми та її вартість. І в продовження теми належного утримання полігону розглянули другу програму – поводження з твердими побутовими відходами.
На наступний рік плануємо розробити на основі вишукувальних робіт, які проведені дослідницькі, розробити сам проєкт реконструкції сміттєзвалища.
Ще в минулому році, розповідав начальник У Ж К Х, виконали передпроєктні роботи з дослідження міського сміттєзвалища щодо доцільності його подальшої експлуатації та розробки робочого проєкту, направленого на знешкодження твердих побутових відходів з залученням новітніх технологій.
В минулому році управлінням Ж К Х спільно з научно-исследовательським інститутом на російській мові розроблено вишукувані передпроєктні роботи щодо подальшого використання сміттєзвалища. Зроблено дев'ять шурфів, визначено його морфологічний склад, і цим інститутом нам пропонується розробити проєкт щодо медіуляції відходів, тобто Є відповідна технологія новітня, запускаються відповідні бактерії.
Програма розрахована на наступні три роки, її вартість більше шести мільйонів гривень. Комунальники планують оновлення матеріально-технічної бази полігону, оновлення контейнерного господарства та будівництво майданчиків, зокрема для роздільного збирання відходів. Ця практика, доводив Олександр Залізінський, з досвіду багатьох міст виправдовує себе. Будівництво на полігоні свердловини з внутрішніми мережами господарчого водопроводу, будівництво мережі зовнішнього освітлення. Серед депутатів профільної комісії виникла суперечка, чи варто планувати, воліли попікуватися виконанням заходів під реальні можливості бюджету. Програми правильні, зазначив головуючий на засіданні депутат Андрій Нижник. Лозівчани втомилися від сморіду та пожеж на полігоні. Треба і конкретні заходи виконувати сьогодні, і планувати на майбутнє.
Під час ймовірних снігопадів, заметів, ожеледиці, вірних супутників зими, що наближається, у місті транспорт має рухатися безперебійно. Більше чотирьохсот тисяч гривень із міського бюджету, доповідав на засіданні виконавчого комітету у середу начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський, піде на зимове утримання доріг. Виконавцем робіт визначено комунальне підприємство «Екосан», яке має спецтехніку і заготовило майже тисячу тонн піщано-сольової суміші. Підприємство розчищатиме від снігу практично всі міські дороги. Шляховикам у тому трохи допоможуть водяники, тепловики і житловики. За ними рішенням виконкому закріплено ділянки біля їхніх територій і об'єктів. На випадок, якщо техніки бракуватиме, її проситимуть і по міських підприємствах. Управління Ж К Г збиралося укласти з ними договори. Міський голова просив не зволікати із цим. Також, відповідно до рішення виконкому, буде створено міжвідомчу комісію з координації та забезпечення безперебійного і безпечного руху автотранспорту під час снігових заметів, снігопадів і ожеледиці. До її складу увійдуть всі керівники комунальних підприємств і представники Лозівського відділення ДАІ. На випадок паводків управління Ж К Г пропонувало затвердити ряд заходів. Значну роботу з очищення вуличних зливів у дві тисячі чотирнадцятому проведено, зазначив Олександр Залізінський, але погода непередбачувана, мають бути готові до будь-чого. Питання постало на порядку денному ще влітку. Обговорили конкретні розрахунки у листопаді. Запровадять з першого січня. Мова про тарифи на послуги з перевезення на міських автобусних маршрутах загального користування, які працюють у режимі маршрутного таксі.
Все составляющие себестоимость перевозок, они выросли на сто процентов. Это запчасти, это заправка, уже за зарплату за полторы тысячи работать никто не хочет, надо поднимать, и плюс отопление, ну все в куче, оно вот как бы вот так привело нам к такому результату.
Розрахунки перевізників перевірили в управлінні економіки. Фахівці підтвердили, запропонований тариф є сьогодні економічно обґрунтованим.
Перевізниками надані розрахунки, згідно яких економічно обґрунтований тариф складає три п'ятдесят. На різних маршрутах тариф розрахований по-різному і від мінімальна сума три п'ятдесят, максимальна три вісімдесят три. Також було проведено опитування в інших містах області.
Майже в усіх тариф складає три три п'ятдесят. І в багатьох містах вже перевізники подали розрахунки до чотирьох гривень.
До речі, було відмічено на засіданні виконкому. Районна державна адміністрація тарифи на приміські маршрути змінила ще два місяці тому. З четвертого мікрорайону доїхати до Панютино коштує п'ять гривень, від центрального ринку – чотири. Підняте питання резонансне, зазначив міський голова, особливо в умовах незмінного рівня мінімальної заробітної плати городян.
Алексей Ильич, мы с вами давайте правде смотреть в глаза. Сегодня за два пятьдесят у вас могут ездить двадцать человек, а за тариф три пятьдесят пять человек. Мы должны все об этом прекрасно понимать. И где потом будет общая экономика, это огромный знак вопроса.
Висловлювалися різні точки зору, різні пропозиції. На поетапне підвищення тарифу перевізник не погодився.
Перевізник може приймати, може зробити розсрочку, але це приведе до того, що люди, коли дізнаються, що стане три, а потім ще три п'ятдесят, буде викликати ще більше незадоволення нашого населення.
Проте зробив крок назустріч городянам в іншому – запровадити новий тариф не з першого грудня, а з нового року, з першого січня.
На вулиці Інженерній, де мешкають переселенці з Донеччини та Луганщини, міською владою створено всі умови для тимчасового проживання людей. У вівторок заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько особисто відвідав тамтешніх мешканців і поспілкувався з ними.
Олена з дочкою та трьома онуками приїхала до Лозової з Луганська. На вулиці Інженерній родина мешкає з середини серпня. Жінка розповідає, одразу, коли вони сюди прибули, міська влада надала їм помешкання.
Спасибо Неделько, Степанову за то, что они участвовали в нашей жизни. Все помогли нам и с продуктами, и вообще, и вот материально все. Это очень хорошо. И вещами очень много детям помогли. И помогает, даже когда ребенок заболел, лежал в больнице.
Нас н- обеспечили, во-первых, жильем, нам обеспечили теплом, нам дали дрова, которые мы топим печку и которые э, обогревают наше жилье, то есть нам тепло, уютно.
Від пережитого на батьківщині всі ці люди відчували страх. Сьогодні, говорять, оговталися завдяки підтримці тутешньої влади, волонтерів, медиків, соцпрацівників. Дівчата з Олениної родини в Лозовій навіть займаються художньою гімнастикою. Одна з дівчат успішно виступає на турнірах. Не сидять, склавши руки, й інші мешканці Інженерної.
Стараемся сами где-то что заработать. Я вот как бы рыночная, я хожу на рынок, помогаю в торговле.
Они побелили дома, начали заниматься уже внутренними там коридорами, вот, э, комнату отдыха для себя, ко- или как они ее называют, красный уголок, они сами своими силами, ну, без всякого финансирования, ну, материалы, конечно, мы постарались туда им помочь, но руки и энтузиазм ихний.
Мы там поклеили обои, э, создаем уют. Вот, э, э, нам городские власти выделили телевизор, антенну, то есть мы вот сейчас уже это все Облагородим эту комнату, и люди могут приходить уже там, так сказать, э, общаться.
Артем теж переселенець. Сьогодні він працює в Лозівській житлоуправляючій компанії, коле дрова і видає їх мешканцям інженерної.
Выдаем на неделю с учетом того, чтобы они заносили в помещение, дрова немножко просыхали, потому что они как бы свежие, спиленные.
Если вдруг будут какой-то недостаток этих дров, у нас есть резервный источник отопления, мы его еще не использовали, потому что в каждую комнату, под каждое окно мы провели дополнительное электроснабжение.
Керівник ЖУКа Сергій Єршов сподівається, що на інженерній люди перезимують нормально. Їм підвели воду, облаштували душові кімнати, встановили обігрівачі. двадцять чотири родини сьогодні тут мешкають.
Количество мы, наверное, не будем наращивать больше, пока если не будет поддержки со стороны областного руководства, со стороны областных служб, которые, ну, занимаются переселенцами вынужденными. Потому что мы помещение имеем в этом, на этом месте, на инженерной имеется еще дополнительные помещения, еще порядка тридцати пяти квартир, но все они требуют дополнительных средств.
Окрім того, говорить Сергій Єршов, потрібно додатково облаштовувати душові туалетні кімнати. Тих, які сьогодні є, на сімдесят сім чоловік ледве вистачає. Люди купаються у дві зміни. Так що кошти, як видно, тут зайвими не будуть.
Соціальні партнери міської ради спільно з Лозівським міським головою Сергієм Степановим почали реалізовувати оголошену на початку вересня ідею створення в місті благодійного фонду «Єдність».
На своєму засіданні у вівторок підприємці обрали керівництво фонду, його очолила Світлана Кальченко, а також спостережну раду, затвердили назву і символіку благодійного фонду. Тепер основна задача, зі слів новообраного голови, офіційно зареєструватися. До складу фонду увійшли всі вісімнадцять соціальних партнерів міста. Всі вони залучатимуть до співпраці інших підприємців, які мешкають і працюють у Лозовій, аби спільно можна було допомагати місту у вирішенні поставлених задач.
Люди, которые малообеспеченные, связаны с военными действиями, с обороной города. Поэтому мы и так, предприниматели, социальные партнеры помогали, решали ряд вопросов, по которым нам обращались. И задача как раз стоит, чтобы это было законно, официально, чтобы фонд благотворительной организации действовала, чтобы мы могли о себе заявить, презентовать.
Какая цель вообще фонда? Это развитие меценатства, развитие благотворительности, социального партнерства в городе Лозовая. По пятнадцати направлениям фонд предлагается работа фонда, начиная от поддержки, той поддержки, благотворительной поддержки различных организаций города Лозовая в системе образования, медицины, культуры, социальная помощь, вплоть до обороноспособности нашего города и поддержки обороноспособности нашего государства.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько, який взяв участь у засіданні, розповів присутнім, як підприємці матеріально підтримують лозівчан, що зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. На кошти, надані підприємцями, закуплено теплий одяг та продукти харчування, які у найближчі дні відвезуть військовослужбовцям. Подальша співпраця міської влади і соціальних партнерів міста, зі слів заступника міського голови, полягатиме у підготовці до проведення Проведення в Лозовій новорічних свят.
Всеукраїнський шаховий турнір майстрів «Поділля дві тисячі чотирнадцять» нещодавно пройшов у Вінниці. Його учасником був лозівчанин, міжнародний майстер ФІДЕ Юрій Байковський. Як він розповів, боротьба упродовж всього турніру була напруженою, адже участь у ньому брали маститі шахісти. Поступившись вінничанину майстру спорту України міжнародного класу Миколі Боднару, Юрій Байковський посів друге місце. У той же час він перевиконав норму майстра спорту України. Примітно, зазначає Юрій Байковський, що третє місце у цьому турнірі посів дванадцятирічний Віктор Матвіїшин із Вінниці. Він є майстром ФІДЕ, чемпіоном Європи серед юнаків. Хлопець обійшов багатьох досвідчених майстрів і виконав норму майстра спорту України. У ДЮСШ «Локомотив» культивуються три види спорту – вільна боротьба, волейбол і футбол. Профільним вважається вільна боротьба. У суботу у «Локомотиві» відбувся відкритий чемпіонат міста з вільної боротьби.
У відкритому чемпіонаті мали змагатися юнаки десяти-одинадцяти років у десяти вагових категоріях.
В соревнованиях берут участие три спортивные школы. Первая школа «Локомотив», хозяева, вторая школа «Спортивная школа «Юность», тренер Руденко Юрий Алексеевич, и третья школа «Спартанец», э, представители Краснопавловки.
Від імені міського голови заступник начальника управління у справах молоді та спорту учасників змагань привітав та побажав вдалих виступів і цікавих сутичок. Пробував свої сили і син Олени. Кожного разу, говорить мама, це хвилювання та опанувати себе, налаштовуватися психологічно навчилася.
Я просто волнуюсь, волнуюсь, еще раз волнуюсь.
И тем не менее отпускает. Почему? Что, что побеждает? Желание сына?
Наверное, здравый смысл мамы. Он мужчина, должен быть мужчиной.
Папа немножко там в своей молодости занимался. Ну, как-то так, не знаю, одноклассники начали сюда ходить. Он так за компанию, ну, вроде как начинает получаться. Дрожь, конечно, как перед контрольной, перед всем дрожь. Ну, конечно, страшно, травмоопасный спорт. Ну, доверяемся тренерам.
Травмуватися можна і в повсякденному житті, як то кажуть, йшов, впав, отямився гіпс. На тренуваннях вивчають прийоми захисту, страховку при падінні, ризик отримання травм зведено до мінімуму.
Наш вид спорта по травмоопасности, у нас травм меньше, чем в других видах спорта бывает. Допустим, если сравнить с футболом, футбол гораздо больше травм, чем в нашей борьбе. У нас вид спорта такой, что расслабиться нельзя в этих. Если будет человек не вести неактивный, ну, нездоровый образ жизни, у нас результата не будет. Есть в других спортах, там, командных видах спорта, там такая ситуация, что как, за, за, если кто-то что-то отстает, за него другой парень отработает. У нас единоборство, и получается, за себя только может сам за себя и ответить. За него никто не будет, он выходит и решает все вопросы сам.
Боротьба – це той вид спорту, який виховує силу волі, силу духу, цілеспрямованість, мужність, ті якості, які допоможуть юнаку йти по життю з піднятою головою. Сьогодні вони набувають досвіду та отримують дипломи різного ступеню. Без допомоги батьків, які завжди підтримують фінансово процес тренувань, було б важкувато. Проте є деякі моменти, зазначає голова батьківського комітету, які треба вирішувати спільно з громадою і владою.
Мы считаем, что как не, не считаем, а нуждаются, уже надо поменять ковер. Уже сколько лет, дорого стоит. Это мы еще когда узнавали, тысяч пятьдесят, наверное, точно.
Це була остання інформація на сьогодні. У студії працював Валерій Діденко. Дякуємо, що з нами. Наступна зустріч у п'ятницю. На все добре.